Президентці Грузії пригрозили в'язницею, а стосунки між США та Китаєм дійшли нових червоних ліній. Ситуацію в світі обговорюємо сьогодні з Олексієм Буряченко, виконавчим директором Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас та завжди вам радий. Ви чудово виглядаєте і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Я дуже дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого стріму. Таке в мене до вас перше питання. От сьогодні доктор політичних наук Вахтанг Масая заявляє, що в Грузії може розпочатися нова хвиля протестів. Іраклі Кобахідзе, це прем'єр-міністр Грузії, нинішній принаймні, сьогодні заявив про те, що в разі, якщо президентка Грузії не піде з посади після інавгурації так званого новообраного президента, то на неї чекає в'язниця. От як ви оцінюєте розвиток подій в Грузії, власне, і чи можуть вони, власне, зараз от ці протести, які можуть знову розпочатися, знести грузинську мрію? Чи це така, знаєте, от крива, яка піднімається і спадає?
Направду дуже важко прогнозувати на 100%, яким чином будуть розвиватися події в Грузії. Направду, вилка можливих подій, вона дуже велика і дуже полюсна. Від того, що, відповідно, опозиційні сили до грузинської мрії все ж таки візьмуть гору і натиснуть на можливість перевиборів парламентських. І тоді, ну, скажімо так, вже в проросійських сил, ну, навряд чи буде шанс, ну, скажімо так, монополізувати владу, як в них це вийшло зараз. До того, що, наприклад, грузини так і не покажуть ні собі, ні своїм західним партнерам, що вони дійсно готові відстоювати свій демократичний шлях розвитку, і що направду їм зручніше просто-напросто мати взаємовідносини з проросійськими силами, з російським бізнесом, і що, відповідно, ці протести не мають ні масовості, ні, відповідно, масштабу всієї країни. Тобто, якщо підводити, скажімо, перші якісь резюме, то направду ситуація не змінилася навіть від того моменту, коли були парламентські вибори в Грузії. Грузія має показати усім, що вона дійсно готова до відстоювання своїх інтересів, свого, відповідно, вибору, своїх цінностей. Ніхто за самих грузин цей вибір не зробить. Навіть подивіться на Україну, скільки разів Україна відстоювала свої цінності, свій вибір, свою самостійність і суб'єктність. І до сих пір продовжує це робити.
Чи готова Грузія на це? Велике запитання, тому що якщо Грузія до цього не готова, до відстоювання самих себе, перш за все, то тоді і західні партнери з великою вірогідністю, скажімо, максимально активно не включаться в допомогу опозиційним до грузинської мрії відповідно силам. Тому потрібно їм перш за все починати з самих себе, консолідуватися. Чому я згадав про парламентські вибори? Тому що навіть тоді не було ні об'єднуючого кандидата на всіх опозиційних сил, вони були роздріблені, вони не були масові. Президентка також не змогла ні знайти і підтримати єдиного лідера. Ну, мабуть, давалося в знаки все ж таки якась така певна політична навіть конкуренція всередині опозиції. А і сама також таким лідером, відповідно, не змогла стати. І ситуація, ще раз повторюю, як вона була під час виборів, як вона була до виборів, так, відповідно, зараз після виборів вона залишається такою, що за Грузію зараз вболівають і борються самі безпосередньо грузини. А от ці самі політичні сили опозиційні до грузинської мрії, на превеликий жаль, в міру своєї розрізненості не змогли стати єдиним кулаком, єдиною силою, яка б змогла дійсно серйозно протистояти проросійському впливу.
Сполучені Штати нещодавно наклали санкції на посадовців МВС Грузії. Буквально кілька днів тому це сталося за жорсткість проти активістів. Раніше під санкції також потрапили і представники грузинської мрії. Ну, але схоже, що грузинську нинішню владу це не надто бентежить. От на вашу думку, чи достатня зараз відповідь демократичного світу на фактичне захоплення влади в Грузії? І що чекає на грузинів в разі продовження цього проросійського курсу, як ви оцінюєте?
Ну, давайте самі поміркуємо. А от тим людям, які зараз прийшли в Грузії до влади, які транслюють проросійські наративи серед грузинської мрії там і так далі, вони що, збираються зараз їхати до Сполучених Штатів чи, може, в Європу? Їхній основний вектор, скажімо, бізнес і політичних інтересів знаходиться в Москві. Тому і ці санкції персональні, вони, ну, направду, дійсно не досягли ніяких суттєвих змін. А що залишається? Ну, залишається традиційно глибоке занепокоєння. Тут в наших західних партнерів цього занепокоєння на всіх хватить. Направду, і для України, і для Молдови, і для Грузії, і для всіх пострадянських країн.
А от знову ж таки ми повертаємось, друзі, з того, з чого і почали. Санкції можуть бути більш дієвими, але західні все ж таки країни мають орієнтуватися, що вони вводять санкції, розуміючи, що, скажімо, проєвропейська, прозахідна більшість існує в Грузії. Якщо вони цього не зрозуміють, якщо вони просто, ну, побачать, що є якісь, ну, да, протести, їх силовим чином придушують, порушуючи закон, ну, да, вони будуть там, можливо, якісь кримінальні провадження, якісь санкції запроваджувати, але якихось, ну, можливо, навіть гуманітарну допомогу дадуть, друзі. Там, скажімо, пластирі, бинти і зеленку разом з глибоким занепокоєнням. От. Але більше, на превеликий жаль, ну, навряд чи щось можуть вони зробити. Точніше, захочуть вони щось робити. Тому що, ну, давайте знову ж таки продовжимо міркувати. Чи можуть західні країни запровадити якісь секторальні санкції? Це знову ж таки велике запитання. Тому що якщо буде запроваджені секторальні санкції на економіку Грузії, то тоді є ризик того, що вони ще більше вваляться в залежність до Російської Федерації. І ці санкції, направду, можуть зробити, ну, більше гірше, аніж чимось допомогти ситуації. Тому, направду, резюмуємо ми другу відповідь на ваше друге запитання рівно так само. Все в руках самих грузин. І допоки вони не покажуть і собі, і усім іншим, що вони готові до боротьби, до політичної, перш за все, і що в них є відповідні на то шанси на перемогу, то, направду, їм буде дуже скрутно. Тут навіть подивіться, знову ж таки, повертаємось до президентки Грузії. Вона вже так чи інакше могла, я не знаю, скільки разів звільнити того самого Саакашвілі, який міг стати, ну, певним збудником, певним об'єднуючим фактором. Але чи помилувала вона його, хоча була це в компетенції саме президентки Грузії? Ні, вона цього також не зробила. А зараз уже вона летала на відкриття Нотр-Дам-де-Парі і, в принципі, вже говорила з європейськими лідерами про те, що вони не проти її прийняти, відповідно, там, у разі того, якщо її життю та здоров'ю буде загрожувати, ну, небезпека. Тому, ну, направду, далі ми маємо два можливих сценарії. Перший сценарій – це те, що вона після інаугурації нового президента Грузії вона залишиться в країні, і тоді з великою вирогідністю проросійська влада в Грузії їй почне інкримінувати зловживання владою і, відповідно, може навіть її посадити в тюрму. Відверто кажучи, не знаю, чого вона цим досягне, ну, тому що якщо зараз немає якогось об'єднуючого фактору, то сумніваюся, що для опозиції якимось серйозним об'єднуючим фактором ставить, якщо її там посадять в тюрму, все ж таки. Другий варіант розвитку подій, що вона поїде дійсно ще там до інавгурації за кордон і, припустимо, сформує якийсь такий уряд у вигнанні, і будуть, відповідно, вони транслювати позицію, що вона чинна і легітимна президентка Грузії, вот, а під тиском проросійського режиму, відповідно проросійської грузинської мрії, вона вимушена була покинути батьківщину і, відповідно, буде боротися за грузин і за Грузію поза її межами. Ну, відверто кажучи, і перший, і другий варіанти, вони, ну, такі собі. Тому що, знову ж таки, вони не реалізують ключового аспекту, про який ми сьогодні з вами постійно говоримо. Вони не транслюють масовості позиції самих грузин і масштабності, відповідно, цих акцій протесту по всій території Грузії. Якщо немає цього ключового фактору, ну, це показує слабкість опозиції, це додатково мотивує проросійські сили і, навпаки, демотивує, відповідно, західних партнерів, які могли б набагато, скажімо, більше включитися в підтримку опозиційних сил, ну, як мінімум, в медійному просторі.
Ну, то грузинська мрія, вона ж 12 років працювала в цій системі залякування і, в принципі, свою передвиборчу риторику також побудувала на страху.
Так.
І якщо говорити про те, що грузинська мрія, вона постійно говорить, що цей сценарій повториться. В разі їхнього необрання, вони говорили там перед виборами, що якщо їх не оберуть, то сценарій України повториться в Грузії. Але ж у тих сусідів Росії, котрі вважаються партнерами Ерефії, також є зараз побоювання. От взяти, до прикладу, Казахстан. Путін на останньому засіданні ОДКБ відзначив, що там багато російськомовного населення. Якщо говорити про те, що залишки путінської армії після завершення війни в Україні, їх кудись потрібно буде подіти, то які країни-сусіди можуть реально бути під загрозою? І чи обрання цієї грузинської мрії не є прямим шляхом грузинів до ось такого подібного вторгнення повноцінного вже на територію Грузії, зокрема?
Ну, давайте спочатку по Грузії, потім по Казахстану, а потім по пострадянським країнам.
Так.
Розумієте, в чому справа? Ну, да, просто я не хочу переходити на якісь гасла. Да? Я хочу, щоб дійсно ми реально розібрали ситуацію. І от ви абсолютно правильно сказали, що грузинська мрія вже при владі в Грузії там 12 років. І зайшли вони, до речі, на першу свою каденцію саме на проєвропейських гаслах. Тобто вони десь адаптувались до того, що, ну, то той момент вимагало грузинське суспільство, а потім другий, відповідно, термін вони вже були такими раціональними центристами, що також абсолютно задовольняло грузин, тому що вони активно почали, по суті, співпрацювати з російським бізнесом і відкрили їм ворота в Грузію. І от якраз до другого їхнього терміну російський бізнес настільки глибоко зайшов в Грузію, і, до речі, для справедливості, навіть піднявся рівень життя грузин. І це абсолютно очевидно, оскільки це одна із стратегій гібридної війни Російської Федерації – зробити якусь таку короткострокову історію покращення для того, щоб вона мала потім політичний фон. Ну і знов-таки ті самі інвестори Російської Федерації також були додатково змотивовані захищати свій бізнес, свої інтереси і привести до влади вже таку конкретно проросійську силу, в яку вже трансформувалася в своєму третьому періоді грузинська мрія. До чого я кажу, друзі? Я кажу до того, що більше 12 років грузин все влаштовувало. Їх влаштовували російські інвестиції, їх влаштовував заробіток на російських інвестиціях, їх влаштовувала, ну, така типу центристська позиція, що вони одночасно ніби і в Європу йдуть, і ніби з росіянами дружать. Ну, одним словом, ви знаєте, проблеми не потрібно дуже часто і, мабуть, в більшості випадків шукати десь ззовні. Проблеми завжди десь всередині. І, до речі, вони такі самі і в Молдові, і у нас в Україні, і в тому ж Казахстані, і в Грузії, і, до речі, в Вірменії в тому числі. Тому, направду, по грузинам ситуація в них складна. І я це кажу дуже відверто, вона набагато складніша, ніж в Молдови, де є потужний партнер Румунія, да, яка все одно її тягне за собою в Європейський Союз, яка надає їй певні гарантії безпеки, яка ділиться відповідно своїм досвідом, долучає постійно європейських спеціалістів. Тому Молдові, ну, трішки легше. Україна сама по собі потужна країна, яка ну потужно вміє протистояти відповідно російським гібридним і прямим ескалаційним загрозам. От, але до цього ми йшли, ну скільки, вибачте, війна вже 10 років. Вот. А Грузії направду дійсно найбільш складна ситуація, оскільки воно давно сіли на російські інвестиції, оскільки вони вирішили відмовитися від досвіду і, в принципі, таких західних, прозахідних здобутків того ж самого Саакашвілі. Президентка, ну, типу демократична, навіть його не звільнила. Ну, одним словом, є величезна сукупність факторів, в тому числі електоральних, коли ми бачимо, що на протести виходять, ну, здебільшого, да, там на великих містах, і то вони не носять якийсь, ну, супермасовий характер. Подивіться, сільській місцевості, навіть це показано в результаті виборів до парламенту, сільська місцевість в своїй більшості підтримала саме проросійську грузинську мрію. Вона така більш консервативно налаштована виявилася, і виявляється, що для неї також багато чого є прийнятним в тому, що зараз відбувається в Грузії. Тому, розумієте, коли ми згадуємо про те, що під час виборчого циклу лякали Україну, ну, звичайно, лякали Україною, тому що грузини не хочуть, скажімо, будь-яких ескалаційних сценаріїв. В них багато російських інвестицій, вони на цьому заробляють, і ризикувати ще раз вони не хочуть. Чому? Тому що, пам'ятаєте, коли ембарго повністю Російська Федерація наклала на товари, коли, ну, відповідно, Саакашвілі був при владі, тоді була дуже серйозна економічна криза в Грузії. Але разом з тим за декілька років вдалося провести цілий ряд нормативних змін, таких продемократичних, і вдалося диверсифікувати експортні потоки в країни Близького Сходу та Середньої Азії і повністю замінити експортні і імпортні відносини з Росією. І саме в той період демократія, відповідно, демократичні цінності, вони найбільш сприймалися грузинським суспільством і найбільше підтримувалися. А коли Російська Федерація змінила свою стратегію, коли вона відкрила, відповідно, ну, завела грузинську мрію, знову відкрила шлюзи взаємовідносин зі своєю економікою, наситила Грузію, знову ж таки, проросійськими грошима і ще й додайте до цього окуповані, анексовані території Абхазії і Північна Осетія, ну, то ми розуміємо, що якщо зараз, наприклад, в Грузію ще грузинська мрія після повної концентрації влади вже приведена, да, проросійського президента, зараз, наприклад, доєднає ту саму Осетію, яка, ну, ніким не визнана, то зараз грузинська мрія зможе показати суспільству: подивіться, ми повертаємо свої території, провівши з Російською Федерацією мирні перемовини. Ну, тобто, розумієте, да, що таким чином вони отримують з однієї сторони додаткові електоральні бали, а з іншої сторони Грузія отримує такий удар по суб'єктності, який вона, направду, може потім уже й ніколи і не пережити. Оскільки оцей анклав проросійський, да, та сама Осетія, якщо вона доєднається з якимось широким правами автономії, вона завжди буде блокувати зовнішньополітичні будь-які ініціативи Грузії. І, по суті, дійсно, на превеликий жаль, перемога проросійських сил ще більше може закріпитися в Грузії. Відносно Казахстану та інших країн, друзі, тут потрібно розуміти одну річ, і вона дуже стала і вже дуже давно. Всюди, де є російська мова, де є так званий руський мір, всі ці території, всі ці країни під постійними загрозами. І не тільки Казахстан. Подивіться країни Балтії, там, де широко російська мова, там же ж також постійно існують ризики спочатку гібридних загроз, да, а потім і прямих військово-ескалаційних. Візьміть ту саму Фінляндію. Всюди, де є російська культура, цей так званий елемент руського міра, всі ці країни так чи інакше можуть опинитися під загрозу відповідно ескалаційних дій з боку Російської Федерації. Ну, до речі, до слова, по Казахстану там не так все просто. Казахстан зараз під серйозним знаходиться, скажімо, партнерськими відносинами, протекторатом Китаю. Проти Китаю Російська Федерація ніколи не піде. От, але чи допускаю я такий момент, що, наприклад, можуть прохолодно, скажімо, похолодними, як це, більш холодними відносинами стати між Росією та Китаєм, от в такому разі дійсно Казахстану потрібно буде серйозно думати про свою безпеку, тому що давно вже Росія підживлювала на заході Казахстану відповідні проросійські і опозиційні рухи в регіоні, багаті на енергоресурси, на газ та на нафту. Тобто, в принципі, планували, скоріш за все, робити рівно те саме, що вони зробили з українським Донбасом. Через підтримку сепаратистських рухів відчленити цю територію, відповідно, від Казахстана. Якщо їм це вдасться, то з однієї сторони дійсно вони отримують ще один анклав в ще одній пострадянській країні підконтрольний, і з іншої сторони вони відріжуть сам Казахстан від серйозної частини транзиту, по-перше, да, в країни Близького Сходу, а потім Європи, а з другої сторони ресурсів, на яких в тому числі базується економіка самого Казахстану. Тобто ризики для Казахстану, звичайно, є. Я думаю, що в Казахстані це чудово розуміють.
Для інших країн чи є ризики, тому що зараз Financial Times виходить із такою статтею, що критичними зараз можуть бути оці останні тижні перед інавгурацією Трампа для демократичних європейських країн, для України, зокрема. І наскільки я розумію, то зараз стоїть також питання про те, що немає оцих 3-5 років у Європи до можливого реального нападу Росії, тому що якщо зараз існує лише там гібридні загрози, то Росія з часом дійсно може наростити сили і піти, зокрема, і на країни Альянсу. От як ви розцінюєте зараз, чому посилилася подібна риторика, що європейські країни мають серйозно готуватися до можливого вторгнення?
Ну, от була зустріч нещодавно, яку ініціювала, наскільки я розумію, Кая Каллас, да? Нова єврокомісарша з питань дипломатії та безпеки. В ній приймала участь Мелоні з Італії, да, прем'єр з Фінляндії і представники ще деяких країн європейських та НАТО. І під час цієї зустрічі лунали дуже тверезі думки про те, що відносно, скажімо, ризиків, які і загроз, які можуть найближчим часом реалізуватися в Європі, це не тільки російська загроза. Там, направду, дуже багато, починаючи, і причому вони навіть там географічно їх розділили на південні, які йдуть, наприклад, від Африки, дестабілізації можливої в Африці та на Близькому Сході, північні за рахунок там величезного кордону тієї самої Фінляндії з Російською Федерацією, з країн то самої Балтії, да, які, як ми вже сьогодні згадували, під величезним ризиком гібридних атак з боку Російської Федерації. А гібридні атаки – це ж не просто, ну, скажімо, якесь хитромудре слово. Гібридні атаки можуть призвести до настільки серйозної внутрішньої дестабілізації, що там можуть дивним чином виникнути також який-то аналог вежливих людей, які були там, пам'ятаєте, в камуфляжах без опознавательних знаків в Криму. От рівно така історія може бути, яка може, наприклад, розділити між собою навіть територіально, географічно три країни Балтії, що буде нести серйозні загрози. Чи взагалі загрози, які несуть там коридор, пробиття коридору, про які давно вже кажуть, до Калінінградської області, з Білорусі, це також несе величезну кількість загроз країнам Європейського Союзу та НАТО. Тому я глибоко переконаний, що ЄС зараз будуть дійсно дуже багато робити для того, щоб підсилити свою безпеку в цілому. Будуть переформатувати прийняття рішень Європейському Союзу, будуть розуміти, скоріше, вирішувати, що робити з НАТО, чи далі продовжувати активно підтримувати НАТО, чи паралельно створювати, припустимо, армію Європейського Союзу. Але так чи інакше, друзі, ми маємо розуміти, що тієї старої Європи, про яку ми всі не знали, яка була там дуже успішною, дуже соціально орієнтованою, вже не буде. Перепрошую, тому що їм потрібно буде за рахунок чогось гасити, відповідно, свої значно збільшені безпекові витрати. Скоріш за все, просто-напросто ці гроші будуть братися з саме соціальних виплат. Скоріш за все, і з великою вірогідністю, знову ж таки, посилиться внутрішньоміграційна політика Європейського Союзу. І дійсно почнеться, можливо, і внутрішня, відповідна криза, коли Європейський Союз буде розуміти всі ризики, які є, в тому числі від Російської Федерації, а конкретні країни Європейського Союзу будуть проти і будуть підігрівати ті самі Росії, і, відповідно, блокуючи еволюційний шлях розвитку як Європейського Союзу та НАТО. Давайте як резюме я скажу, що дійсно ці всі речі по підсиленню власної безпеки потрібно було робити набагато раніше, а не сподіватися виключно на парасольку безпекову від Сполучених Штатів. Чи не спізнилися європейці? Ну, зараз важко сказати, але направду дійсно вони втратили величезну кількість часу. Чи будуть вони підтримувати Україну? І це, мабуть, те питання, яке нас цікавить найбільше. Так, звичайно, будуть, тому що вони розуміють, що Україна для них виграє час. Тому для них критично необхідно цей час виграти, в якому, відповідно, вони будуть проводити свої внутрішні трансформації. Тому підтримувати Україну вони, звичайно, будуть. Я навіть думаю, що так чи інакше вони навіть погодять якийсь формат миротворчого контингенту. От, але чи це вирішить питання, і от тут дуже важливо безпеки в Європі, отака вертикалізація, да, взаємовідносин в Європейському Союзі, мілітаризація самого ЄС, якщо хочете, то ні, не вирішить. Хоча Вона зробить Європейський Союз направду набагато більш суб'єктнішим, аніж він був раніше, набагато більш сильним. От. Але направду таке протистояння всіх проти всіх направду тільки більше буде підживлювати світовий градус. І це от штучне протистояння, направду, демократії та автократії, воно так чи інакше буде світ підштовхувати до глобальної кризи і до такого аналогової Третьої світової війни з використанням елементів штучного інтелекту і локальних майже неконтрольованих конфліктів по всій планеті. Тому що для того, щоб забезпечити безпеку в Україні, на Близькому Сході, в Європі, в інших частинах світу, мало того, що просто буде підсилюватись Європа, да, і отримувати додаткову суб'єктність, потрібні нові справедливі правила гри. Не правила переможців та всіх інших, як Ялтинська Потсдамська система, а дійсно правила, які будуть враховувати поточні розклади в світі. І тоді, і тільки так, дійсно і Європа, і Україна може знайти формулу відповідно своєї безпеки і всі разом понижувати рівні гібридного впливу на них з боку таких диктаторських режимів, припустимо, як Північної Кореї чи ті самі Російській Федерації. Тому, ну, направду, якщо тактично які зміни вони можуть піти в плюс Європі, якщо ми зараз говоримо про Європу, то стратегічно, навіть якщо вони надзвичайно швидко все зроблять, якщо вони проведуть внутрішні реформи, якщо вони зараз мобілізують власну армію, на власні економіки переставлять на військові рейки, то на це їм потрібно все одно як мінімум, ну, до 10 років. Чи є в них це 10 років? В мене є великі сумніви.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами був Олексій Буряченко, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад. Дуже дякую.